Доброго ранку, малята! Сьогодні ми навчимось з вами складати речення за поданою схемою, використовуючи опорні малюнки. Наші речення будуть з трьох слів. Починати кожне речення ми будемо зі слова «восени», а далі називаємо словами малюнки. Отже, починаємо. Восени день коротшає, восени ніч довшає. Восени опадає листя, восени падає дощ. Восени збираємо каштани, восени збираємо жолуді. Восени дерева жовті, червоні, восени ялинки зелені. Восени листя помаранчеве, червоне, жовте, коричневе, багряне. Восени квітнуть айстри, жоржини, хризантеми, рудбекії, майори, чорнобривці. Восени відлітають птахи. Восени засинають ведмеді, їжаки, жаби, комахи. Восени збираємо овочі, фрукти, гриби. Восени одягаємо штани, светр, куртку, шкарпетки, колготи. Восени беремо парасолю, восени взуваємо чоботи. А тепер спробуйте самі.
Дякую, малята! Ви були дуже уважні.